Ямпіль оговтується від російського бомбардування. Серед дня військові РФ скинули на селище дві керовані авіабомби, зруйнувавши та пошкодивши близько 10 житлових будинків. Крім того, в селищі виникли проблеми з газопостачанням. До вашої уваги терміновий випуск новин «На межі». Але перед тим, як почати, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Поставте лайк та поділіться відео з друзями, щоб про критичну ситуацію у Сумській області дізналось більше людей. Зараз це як ніколи важливо. Дві керовані авіаційні бомби скинули російські військові на селище Ямпіль. Одна з них влучила у непрацююче підприємство, а друга – у приватний житловий будинок. На даний час відомо про руйнування одного будинку та суттєві пошкодження ще трьох. Всього від бомбардування постраждали більше 10 будинків. Сьогодні, 4 вересня, російські військові нанесли авіаційний удар по Ямполю. У селищі пролунало два потужні вибухи. Одна з керованих авіабомб влучила у житловий будинок, розповідає Надія Чуй.
Це було після 10 часов. Це точно, після 10 годин. Тобто, що світло тільки включилося. І я зразу почула сильний взрыв. І зразу над моєю хатою пролетіло, я дивилася в окошко сюди, думаю, що ж воно таке? І воно пролетіло над моєю хатою огняний шар. І зразу ж я поняла, що воно десь тут рядом ударило. Я вийшла зразу на вулицю, це було, ну, перша минута, може. Я дійшла до стовба, всі провода валялися. З тої сторони йшла хазяйка, кричала. Я поняла, що воно вже там хати не можна було спасти в перші секунди, воно прямо попало їй в хату. А тоді чоловік прийшов, тож знайшов осколок цей у нас во дворі. То що, ну, десь воно, значить, прилетів якось, оторвалося і прилетіло до нас у двор.
Ямпільчанка Галина Фандикова розповідає, що винаймала будинок навпроти для своїх дітей. Жінка сподівалася, що тут, серед приватних будинків, їм буде безпечніше навчатись.
Пострадав наш дом 105-квартирний. Ми, як для безпечності, перевели сюди своїх дітей, свою доньку і, можна сказати, другу доньку моєї хорошої знайомої, які переїхали з Ізбуди, я за дівчинкою доглядала. І останні полтори неділі вони тут жили. А сьогодні і вчора у мене якась була, як сказати правильно, чуйка. І я кажу: "Оль, давай вже трошки спокійніше, щоб я не носилася сюди-туди з каструльками, хай вони учаться у мене в квартирі". І я їх забрала вчора.
І сьогодні. І це врятувало життя моїх дітей.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, в селищі пошкоджено багато житлових будинків. Їх точну кількість зараз встановлює спеціальна комісія. Дивом обійшлося без загиблих цивільних.
Сьогодні в Ямпільській громаді після 10-ї години знову руська армія, руський мір атакував цивільне населення. По приватному сектору попадання, будинка немає, є зруйновані будинки, люди живі, працює зараз наш оперативний штаб, все населення, яке зазнало збитків, хай звертається в селищну раду. У нас є матеріал на перший час і далі буде комісійне актування проходити і заноситися в єдиний реєстр пошкодженого майна.
Унаслідок обстрілу без газопостачання залишилися 1318 споживачів в селищі Ямпіль. Про це повідомила сумська філія газмережі. Там заявили, що їх працівники роблять все, аби відновити розподіл газу якнайшвидше. Загалом за минулу добу росіяни обстріляли 6 громад у Шосткинському районі. Як повідомило оперативне командування «Північ», росіяни били по Черневому, Первомайську, Глухову, Кучерівці, Сидорівці, Сопичу, Нововасилівці, Березі, Бобилівці, Бачівську, Новій Гуті та Студенку. Відомо про одну поранену людину у Есманській громаді. Міська рада Глухова повідомила, що у місті до 15 вересня не їздитимуть маршрутки. Це пов'язано з різким зменшенням кількості пасажирів. Це всі головні новини регіону станом на 15 годину. Нагадаю, що ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.